Вітаємо, шановне товариство. Доброго вам всім дня і дуже дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли на Контрактову площу для того, щоб взяти участь в кампанії на захист гостинного двору. Те, що сьогодні відбувається, не кінець цієї кампанії, як дехто, можливо, подумав. Це лише один із багатьох і багатьох наших з вами спільних кроків на виборювання нашого з вами, городян і громадян, права вільно жити в своєму місті. Серед вас з'являться дівчата і хлопці з підписними аркушами. Вам протягом акції роздадуть текст резолюції, яку ми наприкінці нашого мітингу-концерту подамо до Кабінету міністрів України. Величезне прохання, люди, прочитати цей текст і свідомо поставити свій підпис на захист цієї будівлі і вільного культурного простору в центрі історичного Подолу.
Товариство, я сьогодні, коли сюди йшов, спускався з Андріївського узвозу, побачив, що навколо гостинного двору десятки автобусів «Беркуту», ходять якісь люди в чорному, незрозуміло взагалі хто це, приватна охорона чи міліція. Це дійсно якісь орки, гобліни і абсолютно неадекватні люди. Від кого вони захищають зараз гостинний двір? Від митців, від музикантів, від людей мистецтва. Від кого вони захищають Київ? Це від них треба захищати Київ. І тут уже, якщо була толкінівська тема, то дійсно це орки, але керують їм навіть не назгули, керують ними жлоби звичайні.